Слава Україні! Треба, поки світло є, знімати відео. Ось така велика кількість конвертів <laughs> у мене зібралася за цей час. Да. Треба швиденько їх оглянути, щоб я міг собі вже в папочки покласти. Бо я такий люблю, щоб воно все лежало на своїх місцях. Да. Не можу так, щоб не лежало розфасовано, бути в повному доброму доступі. Так, давайте отут покладу, відклав перше, що я знайшов, Луганська область. Так, світло, приїжджай. Да. Я ще коли світла не було, я вже думав, от ось на цьому тижні вже хотів би світло знімати під фонариком. <laughs> Ну, поталанило, поталанило. Бачите, Луганська область, краса і велич України. Перший день, така вежа. Це залізничний вокзал міста Луганськ. Його, мабуть, вже розбомбили 10 разів. Краса і велич України. Я просто не розумію. І люди, я не розумію, як живуть на Бомбасі цьому. У них до вторгнення Росії було таке процвітаюче місто. Вони там всі, вони називали себе кормильцями України. Всі так казали: кормильці, молодці, корміть. Щоб, типу, все було це. І зараз дивишся їхні фотки, такі бомжатня стала. І що, 8 років ви це щасливі в бомжатні жити, ні людей не залишилось, нічого. Тепер станете сміттям до кінця свого життя. І ваші діти, блін, і всі. Ну, така доля дурачків, які ведуться на всякі, як кажуть, змій спокусив, тепер розгребай. Самовизначення, хотіли халяви. Хто халяву дає? Да дурачьо, блядь. Так що ось перший день, Київ, 001, 2016 рік. В захваті. КПД 3500. Навіть ми ще дивилися этому Миколаю лист 15 тисяч. Тут КПДшечка, бачите, як вона класна. От, історія України, оце бомбезний конверт. Напирав Михайло Грушевський. Михайло Грушевського, бачите, і марочка така. 2016 рік. Марки у мене такої немає. Зате в мене є КПДшка. Щось КПДшки, звісно, мені дуже подобаються.
Спочатку читав, як люди збирають КПД, там, бо вже говорять, я марки не збираю, типа, я тільки КПД збираю. Так думаю, ну як можна збирати КПД? Я тепер дивлюсь, в руках тримаю, ну це прям тема. Експозиція повністю, марка, штемпик, зображення, ще історія. А? І примірник, наскільки ти крутий, наскільки ти цінну річ урвав. Бачите? Ну це прям бомбезно. Повністю експозиція, ти прям з маркою поринаєшся повністю. Ось отака в мене є. Іван Марчук. Дуже цікава. Печатка першого дня. Тернопіль, бачите, у мене. Марка така класна. Да, тримає. Іван Марчук. Скажи мені правду, тут зображено. Ось тут ще малюнок. Ну прям ну, бомба. От як таке можна не любити? 3900 примірник. Це прям дуже бомбезно. Так, ще. Тут у нас Київ уже. Тернопіль, Київ. Я так розумію, де він жив. Звідки він? Так. Тернопільської області, так? Народився, я вгадав. Ось отака ще у мене є 150-річчя земської поштової марки Херсонського повіту. Нічого собі. Вчасно ми Херсон звільнили, щоб отаку красу побачити. Херсон, 2017 рік. Штампик. Це маркований конверт. Марка вже тут була. Вона, ну, трохи співпадає. Бачите, месник такий, месник такий. Тут на марці його перенесли. Оцього з марочки месника перенесли. Це оригінал. Ну, прям, да. Ну, це круто, дивіться. І стара марка, і таке. Ну, правда, це маркований конверт, але все одно випустили б отаку б марку. І щоб воно знаєш, а так ти вже можеш повністю експозицію подивитися. І примірник 400 тисяч, нічого собі. Оце ого. Далі. 100 років дипломатична служба України. 2017 рік, я так розумію. Місто Київ. Гасіння. Примірників також 400 тисяч, я так розумію, маркованих конвертів. Дуже велика кількість. Ось це мені дуже сподобалося. Ай!
Він такий прям виділяється на фоні своїм іншим кольором. Таким. Он, Олеський замок. Львів. Он, навіть і марка теж присвячена йому. Олеський замок. Як виглядає. Ключики такі, прям печатки. Ну, печатки прям бомбезні. Там прям роблять прям в тему. Можна їх штампувати, звісно, і бути взагалі відсторонений від теми. А тут прям підбирають прям чітко. Мені все дуже подобається. Видайте премію людині, яка печатки вигадує. Да. А, ще, бачите, це, я так розумію, це пофарбовано на принтері окремо цей фон. 3500 примірників. Так, це у нас гасіння Львів. Та-дан! У мене ще є гасіння Київ. Це все саме. Дивіться, печатки співпадають одна к одній. А ми дивилися були про море, і там була печатка Одеси та Києва, і у них були різного формату. Там два дельфіна, там один, там стрибає, другий пливе. Так, ось такий Артемій Ведель. Художній. Ну, прям круто. Це прям, дивіться, яка кропітлива робота. Я просто не знаю, в мене в дитинстві були штемпелі. Ну, вони, мабуть, бомжацькі були, там, з всяких іграшок. Коли ставиш, вона така мазня, що не завжди приймає форму того, що ти відштемпелив. А тут дивіться. І я розумію, вони використовують не якусь круту краску для таких мероприятій, як кажуть, а, звичайно, там якусь акцентовську за 8 гривень чи за 6 при замовленні. 2200 примірників, ще менше. 2017 рік. Тут всі, походу, будуть 17-го року. Бо я допався до 17-го року. Так, Хмельницька область, краса і велич України. О, показали. Всі, хто з Хмельниччини, зразу пізнав. Ну, це біля мене, це там 3 хвилини ходьби від мене, да? <laughs> Ось така краса. Ну, це треба на тролейбусі проїхати, да? 20 хвилин до цього. Бо так у нас десь в Чернігів показують, так воно так десь і є. Тут ще така марка. Вони схожі по своїй.
Орнаментом. Бачите? Оба. Вони різні, але схожі за своєю суттю. Так, це гасіння Хмельницький. Прям в Хмельницькому гасили. А це у мене є в Києві. Точно такий же. І ось цей той момент, коли відрізняються печатки. Дуже цікаво. Вони навіть потратились на дизайн двох печаток. Бачите? Ну, прям круто, що сказати. 4000 примірників. Ну да, щоб хватило там і там гасить. Ось такий крутий конверт ще є. Дивіться. Прям круть. Сторожова застава. Застави не бачу, але бачу крутий пейзаж. Я б тут би хотів оказатися, тут сидіти, дивитися на ці горизонти, але не хочу мерзнути. Да. Але ну, пейзаж дуже крутий. 5000 примірників. Марка така. Прям витязі якісь. Такий з кувалдою, як там класичний аніме-персонаж. Тримає зброю в 10 разів важче за себе. Так, отакий дев'ятий стандартний випуск марок. Да, якийсь у мене тут дуже дорогий вийшов. Я там дивився. Все ж там конверт 6 гривень. А тут по тарифу як вбахали. Вже ж давно використаний тариф. Що ви мені вбахуєте за 100 гривень конверт? Укрпошта. Тариф же ж гашений. Тут дельфінчик є. Ось такий малюнок, прям корона повністю. Ну прям, бачите. Це парутине. Треба зібрати всю колекцію. Отак навіть краще зібрати, бо маленькі. Ну, щось, звісно, підсів я на ці КПДшки, бо такі от маленькі марки, вони незручно там стоять в клясерах. А тут, вон, бачите, як все в темі. Це чоп. І знайшли. І примірників 12 500. Ну, прям тема. Ага, ось оце не формату я взяв. Точніше, якого не формату? Без гаша. Дукача. Це якраз там я знав, що у нас є. Як вона називається? Марки з богами. Так, де вони лежать? Я ще не відносив.
Чи ні, це не то. Це не з богами, це з этими, сарматами, якісь доісторичні. І вони по формату так схожі. Дійшло. Коли купляв, я розумів, це я вже тут трохи наплутав. Бачите, взяв. Гасіння нема, 2000 примірників. Я кажу, а у вас є? А 2020 рік, може я ще знайду. З гашем таким. Вона каже, все там є. Я кажу, нема. Вирішив забрати те, що є. Там ще були круті, але вони без марок. Я хочу поки що повибирати з марками, а потім вже якось підбити підсумок, поробити цей екселівський документ з марками, щоб було краще фільтрувати, що в мене є, чого немає. Приходити кудись чи заглядати на аукціони та купляти. Бо так якось це називається. Там, поки ви дивіться, я буду розповідати. Бо дублі, ти наче і не дурний, а дублі береш. Да, бо воно все таке гарне, таке чудове. І коли дублі береш, то воно особливо ще й недороге. Ну, це поки для мене. А потім, я думаю, що будеш набирати так, що кошти точно закінчаться. Ну, тобто не кошти, а ти будеш брати дуже дорогі лоти, чи товар, чи... І буде прикро, що у тебе лежить. Так треба якось пронумерувати та відфільтровувати те, що в тебе є в наявності. Я зазвичай роблю якийсь екселівський документ чи якусь базу даних. По маркам я в Коннекті зробив, але ж там вже таких КПДшок немає, дуже незручно. Тому прийдеться робити, як воно називається, екселівський документ. Да, чи в Google Doc документ. Так що якось такого плану. Да, все, можна дивитися далі. Наговорився. Моя країна Україна. Бачите, це класна прям тематична марка. Вон якийсь кіт. У мене вдома теж кіт бігає. Шкодничає трохи. Всі ж шкодничають. Да. 4000 примірників. Да, мені дуже подобається. Тут, бачите, це така ж сама. Це Київ і то Київ. 17 рік. В грудні прям. Але тут дві інші марки. І вони марки, як називаються, наліпки. Ви такі бачили з козаками. Сьогодні схожу ще на пошту. Сподіваюсь, вона буде працювати. Ось така.
2600. Пожежний транспорт в Україні. Оце прям бомбезний, дивіться, який. Я коли побачив, такий: <gasps> оце я хочу. Це я дуже хочу. Дивіться, ще що є. Ще пожежний транспорт в Україні. ДСНС, вони, да, рятують нас. Тоді ти не знав їхню велику ціль. А зараз ти знаєш, яку вони за цю ціль ж поклали життя і не тільки, щоб рятувати населення. Да, оце тоді, коли люди віддають себе на повню. Вони прийшли, присягу прийняли, що готові віддати своє життя, так вони і віддали. Велика шана. Звісно, не хотілося б такого, але так воно трапляється, коли у тебе під боком живе зло, його треба знищити, і ми його знищимо. Да, така от краса. І ще. <laughs> Ха-ха-ха, ви думали, тут все? Тут це набір. Пожежний транспорт, літак. Дивіться, яка класна марка, яке класне зображення. Прям. Так, кішка вже ж опять шкодничає. 2600. Їх прям багато. Наверно, ходова дуже тема. Але якщо я купив, значить не дуже ходова. Я думаю, все рідкісне вже давно розкупили. Так що. Маркіза. Чули це? Це котеня бавиться. Ось такий в мене улов. Треба ще сьогодні сходити, ще наловити. Да, я там хочу купити марку з мавкою, але мені ніяк не продадуть. Ну, я вже готовий розкрутити свою продавщицю, щоб вона мені віддала мавку. То вона, як називається, в неї на вітрині стоять марки, вона по одній штуці тримає. А в наявності цих марок може і не бути зовсім. Ну так трапилося, що у нас стоїть одна марка марки, і я хочу її купити. У мене вже і КПДшка є, і конверт є, і є, як вона називається, листівка, а самої марки в мене нема. Так я от її розкручую. Ну вона готова. Начебто. Так що ось так. Так що слава Україні, до зустрічі.